Що ми вважаємо, що після війни військові обов'язково мають користуватися електоральним пріоритетом. Це в арміях, які виграють, з точки зору суспільства. В арміях, які не виграють, військові не користуються електоральним авторитетом, стають маргіналами в політичному сенсі слова. Хто вам сказав, що тут має бути інакше? Я по цьому абсолютно не впевнений. Тобто, може, якісь військові будуть сприйматися, от як є люди, які здатні змінити ситуацію в країні, військові першої хвилі, коли суспільство жило в атмосфері перемоги.
Тобто добровольці ще, да?
Ні, ну от умовний генерал Залужний.
Угу.
Це можливо, але теж невідомо, тому що не знаємо, коли закінчиться війна, як вона закінчиться. Ну, це мільйон питань. Ніякий Шарль де Голль не був героєм Франції електоральним після Другої світової війни. Він втратив владу і повернувся до влади тільки в умовах тяжкої політичної кризи. Ну, Дуайт Ейзенхауер став президентом Сполучених Штатів тільки там через каденції. А так продовжували керувати цивільні політики. Тут є питання, але ви маєте задати собі ще одне питання. А що з німецькими військовими? Вони що, стали видатними діячами політичного життя своєї країни? Чи з японськими?